Шосткинська громада знову у скорботі. Приєднався до Небесного полку наш земляк, захисник України Андрій Нагорний. Його серце перестало битися 12 грудня.
Він з'явився на світ 4 грудня 1986 року в Шостці. Зростав, як усі діти. Бігав двором, грався і бавився з друзями. Та була в Андрійка відмінність від інших діток. Вже змалечку виявляв зацікавленість у техніці і комп'ютерах.
Навчання розпочав Андрій у загальноосвітній школі номер 5, згодом перейшов до ліцею. Навчання завжди давалося легко завдяки високим здібностям і працелюбності хлопця.
Отримавши середню освіту, юнак вступив до Київського національного університету технологій та дизайну. Роки опанування професії пролетіли швидко, і Андрій відкрив власну справу.
Компанійський, веселий, добрий. Саме такими словами згадують Андрія Нагорного його родичі та друзі. Він завжди був люблячим сином, братом і батьком.
У нього зростала донечка, яка була його сонечком. Війна вирвала Андрія Володимировича зі звичного життя.
23 жовтня цього року нашого земляка мобілізували до лав Збройних сил України. Своїй 12-річній доньці чоловік обіцяв обов'язково повернутися. Маму просив чекати і вірити.
Мамо, чекай мене, не хворій. Коли ти мене чекаєш, я відчуваю себе захищеним. Мені є куди повернутися. Так говорив Андрій їй в телефонній розмові.
Тепер солдат, водій електрик взводу матеріально-технічного забезпечення артилерійського дивізіону Андрій Нагорний охороняє родину та батьківщину з небес. Йому назавжди залишиться 38 років.
Педагогічний колектив, батьки, учні розділяють біль втрати і висловлюють найщиріші співчуття рідним і близьким нашого учня, героя Андрія. Низький уклін тобі, воїне, вічна пам'ять і вічна слава.
В цій боротьбі ми втрачаємо найкращих – молодих, жизнерадісних, мужніх, справедливих. Саме таким і був Андрій. Він справжній герой, справжній патріот. Щирі співчуття рідним, близьким, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
На знак шани та подяки воїну учасники жалобної церемонії стали на коліна, попрощалися з ним, поклавши квіти на його труну, а потім провели в останню путь дорогою слави, честі та вічної пам'яті.